На піку свого розвитку Римська імперія видавалась непереможною. Вона була однією з найбільших імперій, яку колись бачив світ. Рим створив зразкову армію, яка стала прообразом всіх армій у світі. Його правова система лягла в основу законів більшості держав. Всі сучасні демократії в основі мають принципи, закладені в Римській республіці. Саме в Римі було створено концепцію сучасного міста з його інфраструктурою та іншими благами цивілізації, такими як водопровід, стадіони, мости, каналізація та інші блага, без яких сучасна людина не бачить сьогодні нормального життя. Саме Рим створив систему глобальних фінансових розрахунків, продовженням якої стали сучасні фінансові інститути. Він побудував складну адміністративну державу, яка керувала регіонами від Єгипту до Іспанії, Англії та навіть на сході, аж до сучасного Іраку. Здавалось, що Рим існуватиме вічно, але сьогодні це лише далекі спогади. Чому ж відбулось падіння Римської імперії? Чи зустрілась вона із ворогом надто сильним, щоб від нього можна було відбитися? Чи Рим був зруйнований внутрішнім конфліктом? Чи він просто надто розтягнувся у своїх володіннях? Давайте спробуємо в цьому розібратися, і ми вдячні автору сценарію для даного відео Ромул двадцять три, який допоміг нам розкрити питання падіння Римської імперії. З юридичної точки зору, останнім римським імператором справді був Флавій Ромул Августул, який був усунений від влади у чотириста сімдесят шостому році нашої ери. Проте вже за багато десятиліть до цього Рим практично повністю втратив свій вплив на навколишні країни та народи. Щоб дізнатися правду про падіння Римської імперії, нам доведеться повернутися до того, як вона стала імперією, тому що спочатку це була республіка зі значно меншою територією, республіка, яка прийшла на зміну раніше недосконалої монархії. Саме перехід до республіки дозволили молодій римській державі отримати переваги перед своїми сусідами. Продумана концепція влади консулів, які постійно змінювалися, вибиралися парою і лише на один рік, не дозволяла нікому захопити владу надовго, а інститут трибунів став ефективним громадським контролем. Армію командували консули, у разі невдачі яких їх могли відразу змінити, що вигідно відрізняло римську армію від її противників, де були абсолютні монархи, думку яких ніхто не міг оскаржити.
Слід зазначити, що найнебезпечнішим противником Риму за часів республіки був Карфаген, який теж був монархією і тому був досить сильною державою. Що ж сталося згодом? Чому Римська держава перейшла від моделі республіки до керування імператором? Слід сказати, що цей перехід був миттєвий. Ще за часів перших імператорів, які формально такими не були, інститути колективного управління у вигляді сенату, консулів, трибунів продовжували існувати і хоч і частково, але виконували свої функції. Але на той момент виникли дуже важливі зміни у римській державі. Якщо спочатку Рим був відносно компактною державою на території Італії, вплив якої поширювався лише на найближчі країни, то після початку великих завойовницьких війн Риму від часів Юлія Цезаря до Клавдія Друза держава різко розрослась, виникла потреба у більш централізованому правлінні. У той самий час керівничий клас сенаторів дедалі більше віддалявся від середнього класу Римської держави. Фактично подальше зростання добробуту великих мас населення стало неможливим, і Рим став перед вибором або змінювати основу державного устрою з рабовласництва на щось більш прогресивне, даючи можливість взяти управління найвищим верствам еліти країни, або переходити до жорсткішої влади, в ідеалі одноособної диктатури з централізованим управлінням. Епоха таких правителів, як Юлій Клавдій, і стала таким переходом. Саме в ці часи було зроблено доленосний вибір, що призвело до подальших подій. Подальша трансформація держави виключала її повернення у вихідну точку. Надалі тільки повне падіння Риму зробило єдиним способом відмовитись від рабства в тому його вигляді, в якому воно було в римські часи. А такі спроби повернутися на цю дорогу, як запровадження інституту особисто вільних селян-колонів, поширення римського громадянства населення провінцій, були зроблені вже запізно. Незабаром імперія стане настільки великою, що жоден лідер не зможе підтримувати повного контролю над кожною територією. Це означало, що провінції, як і раніше, зберігатимуть певний рівень автономії, допоки вони платять податки і не створюють жодних проблем, які викликають невдоволення імператора та вузької групи верховної еліти. Але таке розкрадання Римської держави було рівномірним. Перші два століття нашої ери система, здавалось, працювала ефективно. Імперія була досить стабільною, тому ця епоха стала широко відома як Пакс Романа. Періодично деякі правителі, такі як Август, Марк Аврелій, Адріан, Константин, Юстиніан, могли серйозно підняти могутність держави, повернути хоча б на якийсь час її колишню безперечну першість. Але це лише випадок, коли виняток підтверджує правило.
Факт саме поступового розкрадання римської влади добре ілюструє такий приклад, як епоха солдатських імператорів або сто дев'яносто третій рік нашої ери, коли за рік змінилося п'ять імператорів, що було просто неможливим ще за часів Юліїв Клавдіїв. Зрештою, прийшла епоха великого переселення народів і появи нових держав серед варварів, що оточують Римську імперію. Більшість цих країн виросло з племінних союзів, вони спочатку були досить примітивними монархіями, але у тому числі завдяки зв'язкам та впливу Риму вони швидко змогли створити ефективну модель монархічного управління з елементами племінної демократії, позбавлену жорсткого поділу на класи та відмови від рабства на противагу Риму. Вони не могли завдавати Риму одноразового смертельного удару, але постійно завдавали безліч дрібних ран, які серйозно виснажували Римську імперію. Слід також зазначити, що східна частина Римської імперії, Візантія, змогла провести під тиском обставин низку реформ, що дозволило їй, поряд із зменшенням її території, підвищити ефективність та стати досить впливовою державою епохи Середньовіччя. Насамкінець ми повернемось до нашого головного питання, чому ж занепав Рим? Однозначної причини немає, але є група факторів, які відіграли ключову роль. Римська економіка страждала від перенаселення, поганого управління, надмірних витрат на утримання армії, надмірної залежності від рабської праці та інфляції. Безліч невдалих військових кампаній, особливо у боротьбі з варварами, серйозно послабили Рим. Чисельні нелояльні біженці, такі як колишні варвари, заполонили землі Риму, залишивши свої території через навали гунів. Рим використовував їх як дешеву робочу силу, що в результаті призвело до черги повстань і громадських воєн. Поділ Римської імперії на західну і східну частину Візантія у двісті вісімдесят п'ятому році нашої ери послабив обидві частини, роблячи їх більш уразливими для зовнішніх загроз. І безпосередньо пандемії, такі як чума Кипріяна та Юстиніанова чума, серйозно підірвали населення та економічне життя імперії. З усіма цими нещастями можна було би впоратися, але відсутність реформ, рабовласництво, уникнення демократії та постійна боротьба за владу в кінцевому підсумку призвели до розпаду Римської імперії. Багато хто досі вважає, що Рим не впав, а просто переродився в сучасну Європу, пройшовши через турбулентність середньовіччя, болючі пошуки епохи Відродження та прогрес промислової революції. Адже лише у двадцятому столітті знову почали будувати стадіони, які не будували до того аж вісімнадцять століть поспіль. Ця думка має право бути. А як вважаєте ви? Напишіть в коментарях свої думки стосовно цього питання. А якщо вам сподобалось відео, підписуйтесь на канал та ставте вподобайку.